Всім привіт! Презентую вам лот. Це чоловічі костюми спортивні бренду Uncle Sam. Вони великих розмірів. Ось так вони виглядають. Представлені в двох забарвлень такого чорного кольору. Кофта йде на замку. Кишені є збоку. Такі манжети. Штани йдуть на резинці, також є, що фіксується на талії, і кишені. І такі костюми сірого кольору. Розміри будуть M та від ікс ель по шість ікс ель. В лоті буде дев'ять комплектів. Вартість такого лоту три тисячі шістсот гривень, а собівартість одного костюму всього чотириста гривень. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Дякую та заробляємо разом!